Гостем. А далі повертаємося до теми, яку фактично новини, яку озвучив президент Зеленський. Це ще сто три воїнів вдалося повернути Україні з російського полону. І подробиці розпитаю в Андрія Юсова, представника Головного управління розвідки Міністерства оборони. Він на зв'язку зі студією. І, як я розумію, судячи по фону позаду вас, пане Андрію, ви були теж присутні на цьому обміні. Що можете розповісти? В першу чергу цікавить якраз, скількох захисників Маріуполя вдалося звільнити, тому що нарешті, схоже, цей процес просувається з мертвої точки.
Вітаю вас. Так, щойно завершився п'ятдесят сьомий обмін від початку повномасштабного російського вторгнення, і координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими за дорученням президента України повернув з російської неволі іще сто три захисників України. Із них шістдесят дев'ять захисників Маріуполя і тридцять один – це захисник і боєць гарнізону Азовсталі. Власне, повернулись також і представники Державної прикордонної служби, захисники і оборонці Чорнобильської атомної станції, Нацгвардія, поліція, бійці підрозділів «Кракен» та Міжнародного легіону, Сил спеціальних операцій. І це справді велика подія, значна подія. Це означає, що разом повернулось вже три тисячі шістсот сімдесят два українці і українки від початку повномасштабного вторгнення з російської неволі. Але робота триває і має повернутися кожен, і кожен має дочекатись свого рідного з російського полону.
Враховуючи інформацію з попереднього обміну, який був буквально напередодні, чи правильно розуміємо ситуацію, що на ось цей обмін і на просування, зокрема в обміні оборонців Маріуполя, Азовсталі, впливають дії сил оборони на російській території?
Дії Сил безпеки і оборони завжди впливають. І поповнення обмінного фонду, як це не цинічне формулювання звучить, але саме російський агресор змушує нас до таких підходів. Так от, поповнення обмінного фонду – це завжди додаткові аргументи переговорної групи. Переговори, які проводить координаційний штаб і Сили безпеки і оборони, ГУР, Ес Бе У, інші структури, які входять до координаційного штабу, завжди складні. Це завжди дуже важкий процес, закритий процес. Але так, чим більше полонених окупантів в українському, в українському полоні, тим більше аргументів для повернення наших захисників. Це складно, але результати ми бачимо і далі обов'язково буде.
Ну і я розумію, що багато деталей зараз не вдасться від вас почути зі зрозумілих причин, але треті країни чи були залучені до обміну, тому що з попереднім президент дякував нашим партнерам?
Ми і цього разу дякуємо Об'єднаним Арабським Еміратам за посередництво, за допомогу і сприяння в проведенні цього обміну. Це надзвичайно важливо. Але слід відзначити, що ті міжнародні структури, які відповідають за контроль дотримання гуманітарного права, міжнарод... Женевських конвенцій, вони фактично блокуються і не долучені через позицію держави-агресора до цих процесів. Ну, власне, це предмет додаткового тиску і активної позиції міжнародної спільноти. Україна рада долученню будь-яких посередників, ефективних посередників і будь-яких міжнародних інструментів для допомоги порятунку наших громадян, які знаходяться в російській неволі. Ми точно відкриті до таких пропозицій.
Зрозуміло. Дякую, пане Андрію, за подробиці цього обміну. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, щойно був наживо. Сподіваюся, наші глядачі на тих світлинах, які були опубліковані, побачили рідні, близькі обличчя тих, кого вони чекали додому. І сподіваємося, обміни будуть частішими для того, щоб всі українці повернулися додому. Нагадаю, ще сто три воїни вдалося повернути в Україну з російського полону. Деталі розповіли в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України.